Погода в Україні зміниться з двадцятого по двадцять шосте травня. В Україні почнеться потепління через надходження теплих повітряних мас. Буде підвищуватися як денна, так і нічна температура. Нічні заморозки вже закінчилися, вони більше не очікуються. Про погоду на тиждень з двадцятого по двадцять шосте травня розповіла синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Впродовж цього тижня нічні температури будуть коливатися на рівні плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів. Денні температури також будуть вже більш теплими і комфортними. Відчутно потеплішало з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня. У ці дні стовпчики термометрів вдень досягали позначки плюс двадцять п'ять градусів. Але місцями в Україні будуть опади з понеділка двадцятого травня. У західних та північних областях очікуються короткочасні дощі, проте сильних циклонів чи активних атмосферних фронтів найближчим часом не буде. У понеділок двадцятого травня в Україні буде мінлива хмарність, вночі опади не прогнозуються. двадцятого травня у західних областях і на лівобережжі очікуються місцями короткочасні дощі та грози. Нарешті території опадів не буде. Вітер очікується змінних напрямків три-п'ять метрів в секунду. Температура вночі плюс вісім, плюс тринадцять, а вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів. двадцять першого — двадцять другого травня невеликі короткочасні дощі будуть місцями у західних, північних, Вінницькій і Черкаській областях. На Закарпатті та Прикарпатті прогнозуються помірні дощі, а на решті території опадів не очікується. Температура вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять, а вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. У середу двадцять другого травня у західних областях стовпчики термометрів покажуть плюс сімнадцять, плюс двадцять три. З двадцять третього по двадцять четверте травня в західній частині України очікується плюс сімнадцять, плюс двадцять три градуси. З двадцять шостого по двадцять сьоме травня короткочасні дощі будуть у західних, Житомирській та Вінницькій областях, а також на правобережжі. На решті території України переважно без опадів. Температура вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.